Тепле хутряне взуття, отакі безрукавки. Першу партію ми передавали 2 тижні тому. Її отримали родини, в яких є дітки, тому що це ж все-таки дитячий фонд.
Так.
От. Але прийнято було рішення продовжити і забезпечувати далі людей. Тому сьогодні ми привезли ще партію одягу. Тут в основному люди, які потерпіли від обстрілів та від затоплення, які живуть у родичів, живуть у когось в будинках.
Ну, в такому районі.
В цьому районі це такий один з найнебезпечніших районів Херсона. І тому ми першочергово забезпечуємо допомогою саме пані Ірину з її підопічними.
Той захворів, тому візочок треба, тому те, тому ліки, тому треба машина кудись відвезти. І це так потихоньку і ми зробили таку родину. Ми так її назвали. Іринина родина.
Диньки, да? На, все, Александра.
Ой, яка хороша.
І всім діткам дайте.
Пожалуйста, бери. И тапки есть, и обогреваться есть чем. Очень классно.
О, це хороше. Дуже хороше. Тепло, да. В хаті 15 градусів, а тут хорошо.
Дуже дякуємо нашим благодійникам, спонсорам, нашому благодійнику, голові адміністрації. Ну і сама велика вдячність нашій Ірочці, яка нам це все дає, організовує, шукає, допомагає, бо без неї цього всього не було.